Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поговорити на тему такого суб'єкта, як мамина квіточка та його протистояння чоловічим інституціям. От. Одразу скажу, що мамина квіточка – це умовна назва. Наприклад, є інші слова, якими можна такого суб'єкта називати. Такий тип буття, такий спосіб бажання. От. Зрештою, в україномовному тіктоці, я думаю, ви знаєте про те, що є такий термін, як парацетамол. От, і, здається, ще щось я хотів сказати, забувся. Якесь ще є умовне позначення для цього, я забув яке. Так, зараз згадаю. Зараз згадаю. Ну і хто ти воїн зі знаком питання також можна, в принципі, відносити до такого суб'єкта. От, я думаю, що ви, сподіваюсь, вловлюєте, про що я кажу. І в чому полягає спосіб буття такого суб'єкта, як він взагалі себе конституює, да, від слова конституція. От, я хочу тут послуговуватися Едипом, а саме Едипом, як його описав Лакан. Лакан описує Едип в трьох тактах. Я також на своєму каналі писав про лаканівський Едип. Ви можете, якщо вам це цікаво, забити в чат GPT про лаканівський Едип і там більш детально для себе ознайомитись з цією темою. От, в чому справа? Справа в тому, що відбувається на першому такті Едипу до того, як людина, починає говорити, до того, як людина вписується в символічні зв'язки, от, до того, як людина приймає бажання того, що називається у Лакана іменем батька. От, я скажу про це просто до того, як людина приймає бажання третьої сторони. От. Тобто, що відбувається між дитиною і матір'ю за закритими дверима, поки немає когось третього, хто ці стосунки міг би врегулювати. Тобто це таємниця, покрита темрявою, тому що нікому не відомо, що відбувається в людини в довербальному досвіді, яких маніпуляцій вона зазнає зі сторони своєї матері, да? Будь то материнський шепіт, материнська колискова, якісь наспівування, чи якісь там, не знаю, тілесні маніпуляції. Тобто такий якби міні-хоррор-фільм, тому що ні в кого немає доступу до того, що якби відбувається в психічному житті суб'єкта, до того, як він вписує себе в мову.
От. Те, що називається, я це зараз використовую як метафору, те, що називається материнським шепітом, це є те, що, ну, якийсь відбиток на людині, на суб'єкті залишає, але який відбиток? От, і це невідомо. От. А потім на другому і третьому такті Едипу з'являється третя сторона, будь то батько реальний, ну, тато, людина, да, чоловічої статі, чи там жіночої, якщо там це якась, ну, родина така, типу європейська. От. Тобто, ну, з'являється людина, яка виконує функцію тата, і якби, ну, матір на себе трошки відтягує. Тобто матір відволікається від дитини, перестає шепотіти, перестає співати колисково і відволікається на щось третє. Ну, але це третя сторона не обов'язково може бути татом як людиною, а це може бути чимось іншим. Там кар'єра, потрібно вийти на роботу, заробити гроші, чи там просто якісь інші зацікавлені. Тобто по якійсь причині дитина перестає бути цікавою матері, і дитина починає якби, ну, задаватися питанням, а що є цікаво моїй мамі, чому вона перестала якби до мене шепотіти і зі мною якось взаємодіяти, чому материнське бажання перестало працювати в мою сторону. Ну, і вгадуючи це, якби дитина приймає, незалежно від статі, зараз я не буду говорити більше про стать, хоча, напевно, можна, ну, якби так спекулятивно заявити, що все-таки мова йде про хлопчика, про чоловіка, про чоловічого суб'єкта, хоча не обов'язково. От. І коли, зрештою, з'являється тато, то або батько, ім'я батька, як якась інституція, там потреба вийти там на роботу чи ще щось. От. Дитина починає шукати цю відповідь і таким чином вписує себе, дає відповідь на бажання якоїсь то третьої сторони. От. І, зрештою, чоловічий суб'єкт, хлопець, хлопчик, потім в подальшому в своєму вже житті дає відповіді на ту третю сторону, яка виникає в обличчі інституції, з якими чоловік на своєму шляху стикається. Інституція університету, да, там навчання, школа, університет, ну, армія, якісь, можливо, ще там силові структури. От, тобто якісь інституції, які-то інституції, на які потрібно дати свою відповідь, ну, вписати себе, по суті, в це. Да? Інституції, які, як правило, ну, функціонують і існують як закриті чоловічі кола, да? От, в яких також є, ну, певний вимір закону, певний вимір бажання цього закону, от, і на це бажання якби потрібно суб'єкту дати відповідь. От. Це в тому сценарії, якщо в матері є якась стримуюча сила над матір'ю, точніше, є якась стримуюча сила, третя сторона, яка, зрештою, стосунки в діаді між матір'ю та дитиною врегульовує. От. А якщо цієї третьої сторони немає, або ця третя сторона є слабкою, такою, яка материнське бажання не може на себе відтягнути, матір нам не відволікається від дитини, не бажає цього, не приймає, можливо, третю сторону, її заперечує або відкидає, то, відповідно, для дитини, ну, менше стимулів для того, що я зараз не буду говорити про розвиток, бо я не психотерапевт. Тобто в психоаналізі там поняття розвитку, воно більш таке, скажімо, в різних школах, ну, воно різне. Я не буду говорити про розвиток, але я буду говорити про відповідь. Тобто те, що називається в психотерапії розвитком, в психоаналізі можна назвати просто відповіддю. Тобто людина, виходячи з бажання тої чи іншої інституції, робить на це бажання відповідь. Тобто вписується, не вписується, якось там по-своєму вписується і так далі. Як правило, з цим приходить в аналіз, з тим, що її відповідь там продукує якісь симптоми, з якими їй там не є кайфово. От. Словом, до того, що якщо ця третя сторона є слабкою, то, відповідно, людині, маленькій людині, їй не потрібно давати, їй не потрібно відповідати, тому що, ну, все якби обстановка по кайфу, вона з мамою, ця людина, і якби для чого їй щось ще, окрім матері. От. І якраз крайня форма відсутності такої третьої сторони. Так, а я постійно тримаю в руках мікрофон і, напевно, чути, як я його... Угу, ясно. Окей. Так, тобто, і якраз... На чому я зупинився? Ага, якраз то, коли ця третя сторона є слабкою, в крайньому випадку в лаканівській діагностичній парадигмі це розлади аутистичного спектру, тобто для аутиста зовнішній світ, для аутичного суб'єкта зовнішній світ не є цікавим. Йому файно, якби матір, яка не приймає закон, вона лишається зі своєю дитиною, і аутичний суб'єкт, він що по суті робить? Він лишається поруч з мамою, тому що він, ну, не самостійний, грубо кажучи. От. Там якісь випадки психозів, але зараз в діагностику я не буду вдаватись. От, тобто, а що відбувається при тому, що матір якоюсь мірою все-таки вимушена прийняти те, що називається третьою стороною? Проте все-таки оцей вимір такого інцестуозного, все такого з'їдаючого бажання, він лишається. Ми не говоримо про аутиста чи не говоримо там про психотика, але говоримо про суб'єкта, який невроз якого конституюється якимось таким чином, що суб'єкт є маминою квіточкою в тому сенсі, що Мамина квіточка – це своєрідна відповідь на бажання, скажімо, ну, відео називається «Проти чоловічих інституцій», да? Тобто своєрідну відповідь на бажання чоловічих інституцій не в тому сенсі, що якби там в армії чи там ще десь в поліції тільки чоловіки, а чоловічі в тому сенсі саме в способі існування. Ну, я зараз не буду зупинятися на питаннях сексуації, да, не буду зупинятися на питаннях сексуації, а я буду, це може для іншого відео, якщо це буде мені знову ж таки цікаво про це говорити. От. Але якби чоловічих саме по способу існування, а не там, що там тільки там чоловіки є там в армії, да? Ну, жінки також є в армії, жінки також є в поліції, очевидно, да? Там, от. І така мамина квіточка, вона, бо він не спішить давати відповідь на бажання чогось закритого, чогось, скажімо, умовно, що функціонує як чоловіче. І зрештою, в такого суб'єкта виникає якби опір до такого певного роду, скажімо, способу існування, да? До такого роду бажання. Якщо бажання – це спосіб існування, спосіб людини про себе заявляти, то якраз про це так можна сказати. А зрештою, що тут є цікавого? Тут є цікаво, що такий суб'єкт, він, як правило, в масовій культурі займає окрему позицію і займає позицію, особливо останнім часом, позицію, яка, ну, якби підлягає широкому суспільному обговоренню, тому що, наприклад, ті відео, ну, я думаю, ви самі, можливо, ті, хто мене дивиться, слухає, стикалися з тими випадками, коли така мамина квіточка, ну, якби викликає, ну, якби такий мікрорезонанс. Ну, резонанс в тому сенсі, що просто, скажімо, про такого суб'єкта говорять, цього суб'єкта обговорюють, чому так, значить, йому треба допомогти включитися, або їй підштовхнути до цього, скажімо, там, да, навчити, стане самостійним там, і так далі. От. Тобто, в Тіктоці особливо це є, да, така категорія відео. І я думаю, ваш покірний слуга також і сам мав колись Тікток, досвід ведення Тіктоку, і, зрештою, знімав іронічні різні відео. І одне з моїх відео це було «Чому жити з мамою це абсолютно нормально». Ну, маю на увазі жити з мамою в одній житловій площі, в одній квартирі. Чому жити з мамою це абсолютно нормально і чому це правильно. От, у мене був такий, якби, іронічний TikTok, і він, ну, набрав, здається, там 17 тисяч переглядів, по-моєму, там було. І там було, але там не в переглядах справа, там справа в коментарях. І в коментарях, і цікаво було, що коментували в основному, ну, жіноча, ті люди, які соціально і біологічно існують як жінки, в основному обурювались і писали різні коментарі, хтось підйобував, хтось там просто обурювався і так далі. Так, мені потрібно, напевно, діафрагму зробити Так, щоб мене було видно, правда? Правда. От, і, бо вже світло, і я там словом. І от, що цікаво, тобто, про що я, яку динаміку я хочу насвітлити? Я хочу насвітлити те, що, як правило, от особисто я спостерігаю, що така людина, яка, скажімо, да, оцей Едип так своєрідно проходить, не відповідаючи, там, скажімо, на бажання третього повною мірою, такою мірою, якою вимагає те чи інше культурне поле, от, чи ні, чи потрібно діафрагму зробити так, хрін його знає. Зараз, sorry. Отак, напевно. От, словом, тобто, в тому чи іншому культурному полі, де людина відповідає якось специфічно на бажання третьої сторони, це викликає обурення саме в жіночої половини. Не обурення навіть, обурення це таке більше, як, а викликає певний тип тривоги. Що я маю на увазі під типом тривоги? Тобто, ну, що таке тривога, да? Принаймні так психоаналітично, якщо її розглядати. Це якесь, ну, нервове збудження, назву це нервовим збудженням, знову ж таки, да? Нервове збудження, психічне збудження, яке підштовхує, спонукає людину до чого? До того, щоб написати коментар, або там якось висловити свою, можливо, якусь думку, десь і лайливу, нехай. Можливо, десь там, скажімо, поширити відео, там також висловитись. Тобто тривога – це щось таке, що підштовхує людину до якоїсь дії, да? Так, умовно скорочується. От. І чому такий суб'єкт викликає багато тривоги, і чому ця тривога саме є на стороні жіночого суб'єкта? От, це цікаво, чому на стороні жіночого суб'єкта, чому жінок це тригерить, хоча не обов'язково жінок. І зрештою, що є в бутті маминої квіточки такого, що якби, ну, продукує цю тривогу? От. Яка міра цієї тривоги, це інше питання. Я не говорю про те, що там це, там, скажімо, тема номер один, да, в Тіктоці тому самому, чи там в трецах. А просто кажу, що це, ну, скажімо, така область, яка так чи інакше певну долю тривоги викликає. І, звичайно, тривогу викликають і інші речі, але, зрештою, відео зараз про це, на цю тему, тому ми говоримо про це. От. Да. І я говорю про це. Хто ми, то я ж тут один. Бачите, говорю про мамину квіточку, і в мене вже ми. Я і мама, да. Окей. От, і, тобто, да, про що я говорив? Ага, згадав. От, і це цікаво, чому це викликає стільки тривоги, по якій причині, що ж є такого про в бутті такого суб'єкта, що знову ж таки цю тривогу продукує в інших людей. От. Про що ще я хотів сказати? Про те, що І цікаво також, що оцей от довербальний досвід, що я називаю під довербальним досвідом, це просто те, що відбувається між матір'ю і дитиною за закритими дверима, і що реєструється в психічний апарат дитини, в психічний світ дитини, ну, певним чином, який ще, якби де, скажімо, ну, регістр символічного, регістр мовного, він ще не такий доступний, да, як вже потім, коли людина вчиться говорити і, зрештою, приймає якийсь символічний закон. От, і цікаво, що є тим феноменологічним вибором, перше, материнського бажання залишатися поруч з дитиною, а не віддавати там кудись її там вчитися плавати, наприклад. Да? І що є тим феноменологічним вибором самого суб'єкта, нехай якого ще, який ще не вміє говорити, але феноменологічним вибором того суб'єкта, скажімо, на материнське бажання відповідати з тою чи іншою інтенсивністю. Да? От. І якраз можна говорити про те, що то є парафією безсвідомого, в тому сенсі, що це щось, що, ну, не можна якби зареєструвати там якимось дослідженням. Хоча, можливо, ви зі мною посперечаєтесь, і там ті, хто зацікавлені, скажімо, в більш да, ну, умовно доказових методах апробації психічного, я не знаю, чи доречно тут слово апробація, я іноді використовую слова, не знаючи їх значення. От зараз такий термін, бо я не знаю, що означає апробація, от, але просто розумне слово, то нехай буде. От. Тобто, і ті, хто зацікавлений, можливо, в більш доказових там методах психотерапії, або там нейропсихології, хто зацікавлений нейробіології, може і є дослідження про те, напевно, воно є, як там, типу, оцей довербальний досвід впливає на психічне життя. Але я не думаю, що є якісь дослідження, які дають відповідь на питання, що є тим феноменологічним вибором, знову ж таки, відповідати на інтенсивне материнське бажання чи не відповідати. Тобто це також цікаво. Хоча, може, і щось таке є. Той, хто там научпопом цікавиться, також дискусійно нейропсихологія, наприклад, це научпоп чи це щось серйозне. От, тобто також ви можете там написати, заперечити в коментарях щось або там написати своє. От, тобто, знову ж таки, це цікаво, що цим є. От, зрештою, що ще я не сказав в цьому відео такого, що, можливо, хотів би сказати. Зараз подумаю. Ну, в принципі, все. Я не знаю, напевно, зазвичай я в своїх відео стараюся так оминати певних висновків, ну, типу, як так, з такого психоаналітичного жесту трохи дію, чи оминати якихось там, скажімо, не те, що оцінкових, таких, типу, як мораль відео. От моралі не буде, от, ви можете зробити її для себе самостійно. А от, да, я думаю, я все сказав. <laughs> Окей. Всім дякую за те, що лишаєтесь на моєму YouTube і Telegram-каналі. Дякую, що дивитесь мене і слухаєте, і якби до нових зустрічей в нових дописах чи нових відео.